У цьому відео ми поговоримо про кроки індексного тестування. Надання послуг з І Т містить десять послідовних кроків, які включають також моніторинг негативних наслідків та звітність щодо них. Крок перший. Опис послуги з І Т пацієнту під час дотестового інформування або візиту пацієнта щодо А Р Т. Під час дотестового інформування або під час візиту пацієнта щодо А Р Т слід чітко надати наступну інформацію. Переваги тестування на ВІЛ, значення ВІЛ-позитивного та ВІЛ-негативного результату тестування, інформацію про послуги, доступні при встановленні ВІЛ-позитивного статусу, включаючи надання А Р Т, короткий опис можливих варіантів профілактики, включаючи Д К П, а також заохочення до тестування сексуального партнера. Наголосіть, що це безкоштовно, швидко та конфіденційно. Обов'язково зверніть увагу клієнта, що результат тестування та будь-яка інформація, яку він надає, є конфіденційними. Також проговоріть той факт, що людина має право відмовитися від проведення тестування. Крім того, надайте інформацію про потенційні ризики для клієнта, особливо для тих, чия сексуальна чи інша поведінка є стигматизованими. Наголосіть, що клієнт має можливість поставити закладу охорони здоров'я додаткові запитання та повинен надати інформовану згоду на тестування. Поясніть клієнту важливість проходження тесту на ВІЛ партнерами та дітьми. ВІЛ-позитивні партнери можуть розпочати лікування ВІЛ, щоб зберегти здоров'я, життя та зменшити ризик передачі ВІЛ іншим статевим партнерам або дітям. ВІЛ-негативні партнери зможуть отримати доступ до послуг з профілактики ВІЛ, включаючи презервативи, доконтактну профілактику, програми зменшення шкоди. Крок другий. Пропозиція послуг з індексного тестування всім клієнтам з вперше виявленим ВІЛ, ВІЛ-позитивним пацієнтам або ВІЛ-позитивним з визначальним рівнем вірусного навантаження. Поясніть клієнту, що метою індексного тестування є допомогти йому зв'язатися зі своїми партнерами. Це дозволить їм дізнатися про свій ВІЛ-статус. Ця послуга пропонується тому, що ми знаємо, розкриття ВІЛ-статусу партнерам може бути складним. Обов'язково наголосіть, що вся інформація є конфіденційною. Партнерам не повідомлятимуть імена та ВІЛ-статус індексних клієнтів. Індексному клієнту не повідомляють про результати тесту на ВІЛ його партнерів. Послуги та результати з тестування дітей не розголошуються іншим особам.
Участь в І Т та залученні партнерів є добровільною. Поясніть, що клієнту доцільно зробити наступне: перерахувати імена всіх осіб, з якими він мав статеві контакти, включаючи людей, з якими вони, можливо, займалися сексом лише один раз. Дізнатись імена партнерів, з якими пацієнт користувався спільними голками або ін'єкційним обладнанням. Важливо дізнатись імена всіх біологічних дітей до вісімнадцяти років ВІЛ-позитивної матері, ВІЛ-статус яких невідомий, та яким може знадобитися тест на ВІЛ. Проінформуйте клієнта про чотири варіанти залучення до тестування партнерів або дітей: інформування індексним клієнтом, інформування медичним або соціальним працівником, інформування за контрактом, спільне інформування. Клієнт може вибрати різні варіанти для різних партнерів та вільно змінювати стратегії. Наприклад, спочатку він може обрати інформування індексним клієнтом, але потім надати перевагу інформуванню медичним або соціальним працівником. Ви маєте наголосити, що медична допомога надаватиметься незалежно від того, чи погодиться індексний клієнт залучати партнерів або дітей до вісімнадцяти років до тестування. Повідомте, що ніхто не контактуватиме з партнером чи дитиною без згоди індексного клієнта. Надайте відповіді на всі запитання індексного клієнта. У випадку відмови від І Т наголосіть, що потрібно буде повернутися до цього питання у майбутньому, коли він буде готовий. Крок третій. Отримання згоди та збір даних про індексних партнерів. Послуги з І Т є добровільними. Вони пропонуються людям, які живуть з ВІЛ. Перед початком надання послуг з І Т індексний клієнт обов'язково підписує згоду на їх отримання. Вона міститься у формі даних індексного клієнта та в інформованій згоді про надання послуг між пацієнтом та надавачем послуг. Ніколи не може бути відмовлено в послугах та наданні медичної допомоги ВІЛ-позитивним пацієнтам через відмову отримати послугу з індексного тестування. На цьому етапі необхідно з'ясувати наступне: наявність шкідливих звичок, вживання алкоголю або інших психоактивних речовин, сімейний стан пацієнта та наявність біологічних дітей, наявність сексуальних партнерів з уточненням їхньої кількості. У випадку встановлення факту вживання наркотичних речовин ін'єкційним шляхом, включаючи період зав'язки, запитати про наявність ін'єкційних партнерів.
Крок четвертий. Формування списку статевих та ін'єкційних партнерів, а також біологічних дітей віком до вісімнадцяти років з невідомим ВІЛ-статусом. Попросіть клієнта повідомити інформацію про всіх статевих та ін'єкційних партнерів, яких він може згадати. Ви можете розпочати з прохання індексного клієнта назвати свого основного сексуального партнера, повідомити імена та контактну інформацію всіх осіб, з якими він має статеві стосунки на даний момент. Потім запитайте, чи є інші партнери, з якими клієнт пам'ятає секс за останні двадцять чотири місяці. Або ж ви можете почати із запитань про останнього сексуального партнера та повернутися в минуле. Наприклад, хто остання людина, з якою ви займалися сексом? З ким ви займалися сексом до цього? Якщо клієнт вживає ін'єкційні наркотики, попросіть, щоб він також назвав вам імена та контактну інформацію всіх осіб, з якими він спільно вживав або вживає наркотики ін'єкційно, використовував спільно ін'єкційний інструментарій, голку, шприц, посуд для приготування наркотику, ємності для забору та поділу наркотиків, матеріали для фільтрування наркотику тощо. Також потрібно зібрати дані всіх біологічних дітей віком до вісімнадцяти років, ВІЛ-статус яких невідомий. Ми вже зазначили, що мають бути протестовані всі статеві партнери пацієнта з моменту отримання останнього негативного результату тесту на ВІЛ-інфекцію чи дворічного періоду. В усіх випадках працівники повинні намагатися ідентифікувати принаймні одного партнера з відомим ВІЛ-позитивним статусом або потребою в тестуванні. Крок п'ятий. Проведення оцінки ризиків насильства з боку партнерів та надання відповідних послуг. Основна мета оцінки ризику насильства з боку партнерів – запобігти спричинення шкоди індексному клієнту, його партнерами або членами сім'ї через надання послуг з індексного тестування. Оцінка ризику насильства з боку партнерів також дозволяє виявляти ел же ве, які переживають насильство, перенаправляти їх до служб протидії насильству та надавати відповідну допомогу. Індексних клієнтів слід запитати про їх досвід переживання насильства або страх перед ним з боку кожного індексного партнера. У разі згоди індексного клієнта на надання послуг з І Т та надання імен та контактів індексних партнерів, надавач послуг має провести оцінку ризиків насильства з боку кожного індексного партнера та надати відповідні послуги у разі виявлення ризиків.
Ви можете використовувати наступні запитання для оцінки безпеки пацієнта, якщо він зазнає насильства з боку партнера. Якщо пацієнт відповість ствердно на будь-яке з цих питань, можливо, йому може бути небезпечно повертатися додому. Надавач послуг має забезпечити наступне: допомогти пацієнту скласти план безпеки, рекомендувати безпечне місце, куди може поїхати пацієнт, притулок або безпечне житло. Пам'ятайте, пацієнт ухвалює рішення щодо залучення самостійно. Під час проведення бесіди з пацієнтом використовуйте принципи першої допомоги LIVES, які ми обговорювали раніше. Надавачу послуг не треба вирішувати проблеми пацієнта, переконувати пацієнта покинути агресивного партнера, переконувати пацієнта звернутися в будь-які інші служби, наприклад, в поліцію або суд, ставити пацієнту детальні запитання, які змусять його знову пережити болючі події, просити пацієнта проаналізувати, що сталося або чому це сталося, наполягати на тому, щоб пацієнт розповів вам про свої почуття і реакції на будь-яку подію. Кроки шостий та сьомий. Визначення найкращого варіанту повідомлення партнера або дитини для кожного названого партнера та зв'язок з усіма названими партнерами. Пригадайте, що способи залучення контактів індексного клієнта до тестування є наступними: інформування індексним клієнтом, інформування медпрацівником або соціальним працівником, інформування за контрактом, спільне інформування. Інформування індексним клієнтом. Пацієнт самостійно повідомляє свого партнера або дитину до вісімнадцяти років про ВІЛ та спонукає його прийти до лікувального закладу чи неурядової організації, щоб пройти тест на ВІЛ-інфекцію. На даному етапі необхідно допомогти пацієнту розробити план, де, коли, які слова використати, обговорити деякі запитання чи реакції, які може мати партнер, та допомогти пацієнту визначитися з можливими відповідями чи реакціями. Ознайомтесь із брошурою під цим відео «Як сказати партнеру про свій ВІЛ-позитивний статус та залучити його до тестування на ВІЛ-інфекцію». Інформування медпрацівником або соціальним працівником. Медичний або соціальний працівник телефонують чи відвідують партнерів та рекомендують їм пройти тест на ВІЛ-інфекцію. Зі сценарієм телефонного дзвінка можна ознайомитись із додатку сім ес о пе. Можна також скористатись сценарієм ес ем ес-повідомлення або електронного листа з додатку вісім ес о пе. Інформування за контрактом.
Медичний або соціальний працівник усно чи письмово домовляється з індексним клієнтом, що той повідомить свого партнера. Очікується, що партнер або дитина до вісімнадцяти років пройдуть тестування протягом чотирнадцяти днів. В іншому випадку медичний або соціальний працівник самостійно зв'язується з партнером індексного клієнта. Спільне інформування. Медичний або соціальний працівник є присутніми під час розмови індексного клієнта зі своїм партнером, надають йому підтримку і допомагають залучити партнера до тестування на ВІЛ-інфекцію. Крок восьмий. Запис результатів повідомлення партнерів та тестування. На цьому етапі необхідно задокументувати наступне: результат усіх спроб інформування партнера, дату та спосіб спроби контакту та те, чи був контакт із партнером успішним. Якщо з партнером вдалося зв'язатися, то вияснити, хто повідомив партнера, та результат надання послуг з І Т партнера. Наприклад, пройшов чи ні партнер тест на ВІЛ, чи раніше був відомий його статус. Якщо партнеру провели тест на ВІЛ-інфекцію, то дізнатися про результат тесту. Якщо результати тесту показали, що партнер ВІЛ-позитивний, встановити, чи було розпочато А Р Т. У випадку відмови індексного партнера у наданні послуг з І Т потрібно зробити наступне: вислухати аргументацію індексного партнера, коротко проінформувати щодо наявності даної послуги та її переваг від двох до п'яти хвилин розмови, дати партнеру час на роздуми, запропонувавши повторний дзвінок через один-три місяці від дати спілкування. Якщо ж партнер категорично проти або відмовив під час повторного дзвінка, необхідно надати інформацію щодо контактних осіб, які зможуть надати відповідну підтримку у випадку зміни ставлення до послуг з І Т. Крок дев'ятий. Надання відповідних послуг партнерам та біологічним дітям до вісімнадцяти років в залежності від ВІЛ-статусу. В залежності від результатів тестування необхідно надати такі послуги: конкордантні ВІЛ-позитивні пари, швидкий початок А Р Т протягом семи днів, окрім випадків відтермінування через опортуністичні інфекції. Пріоритетною схемою А Р Т є Т Д Ф плюс долутегравір плюс ламівудин. Дотримання режиму консультування, профілактика передачі ВІЛ від матері до дитини, консультування з питань зниження ризиків та розповсюдження презервативів, скринінг та лікування І П С Ш, профілактика опортуністичних інфекцій, послуги з планування сім'ї.
Серодискордантні пари. Контроль та допомога у прийомі А Р Т та дотримання режиму консультування партнера, що є ВІЛ-позитивним. Д К П для партнера, який є ВІЛ-негативним, допоки ВІЛ-позитивний партнер не досягне стану вірусної супресії та буде мати хорошу прихильність. Профілактика передачі ВІЛ від матері до дитини. Повторне тестування на ВІЛ-інфекцію негативного партнера через три місяці. Консультування з питань зниження ризиків та розповсюдження презервативів. Скринінг та лікування І П С Ш, послуги з планування сім'ї. Крок десятий. Проведення подальших заходів з пацієнтом для оцінки будь-яких негативних наслідків, пов'язаних з наданням послуг з І Т. Кожен надавач послуг, який забезпечує надання послуг з І Т на ВІЛ, повинен відслідковувати ситуацію можливих негативних наслідків щодо індексного клієнта, а також вживати заходів для мінімізації ризику виникнення негативних наслідків надання послуг з І Т.